Наступний гість Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», з нами на прямому зв'язку. Пане Павле, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго ранку.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. А, пане Павле, давайте обговоримо разом з вами такий військово-політичний аспект, я б сказав навіть, тому що момент, коли сторони говорять з посередником у вигляді Сполучених Штатів, звичайно, але ніби якісь домовленості вони все-таки присутні. Попри це, Російська Федерація продовжує дедалі активніше обстрілювати територію України, і за останній період помічаю таку певну тенденцію, що вони змінюють тактику і беруться масово атакувати якесь конкретне місто. Спершу це був Кропивницький, потім ми бачили Одеса, потім Запоріжжя. По столиці також чимало безпілотників прилітало за останні кілька діб. Скажіть, будь ласка, що таким чином хоче продемонструвати Кремль?
Ну, давно я намагався сформулювати для себе якісь раціональні цілі російських обстрілів. Да? Ми намагаємось сказати, то росіяни, очевидно, росіяни намагаються бити по нашій енергетичній інфраструктурі. І так, і ні. Очевидно, росіяни намагаються бити по нашим військово-промисловим об'єктам. І так, і ні. Очевидно, росіяни намагаються бити по нашим якимсь військовим об'єктам в тилу. І так, і ні. Обов'язково є важливою складовою, у них є і обстріли от саме мирного населення. Тому все ж таки ключовою, ключовий тут фактор – це фактор терору. Терор як спосіб зламати волю до спротиву, волю до спротиву суспільства, населення, держави, яка стала жертвою агресії, для того, щоб змусити її прийняти умови загарбника. Ну, власне, от <laughs> якраз ті умови перемовин, на які російські генерали перемовини кажете. Якщо делегація російська складається з генерала Бесєди і посла Карасіна, це, це зовсім не про мир, очевидно. Це персонажі, які знають всі як облуплених саме в контексті загарбницької політики Російської Федерації останніх, ну, майже двадцяти років.
Угу. Така, а яка мета тоді, пане Павло, на ваш погляд, цих переговорів? Тут можемо згадати про те, що під час бесіди з Трампом Путін заявляв про те, що він погоджується на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, нібито негайно віддає наказ своїм військовим припинити атаки. Проте зараз, як ми вже зазначали, російські війська вони продовжують ці атаки. І двадцятого березня, можемо згадати, внаслідок ударів безпілотниками почалися аварійні відключення світла у кількох районах Одеси. Власне, це все триває. І переговори тривають. От коли американцям стане очевидно, що зараз навіть те, що було домовлено під час переговорів Путіна і Трампа, воно не дотримується.
Бачите, коли російські пропагандистські засоби масової інформації говорили про те, що буквально під час чи після перемовин Путін віддав наказ, вони ж не казали, який наказ. Чомусь ми має, всі маємо вважати, що Путін віддав наказ припинити обстріли. Але через дві години та через півтори години після перемовин Путіна з Трампом російські дрони полетіли на, на Київ, зокрема. По російські ракети полетіли на Слов'янськ, на енергетику, до слова, Слов'янська. Тому який наказ віддав Путін, це ще велике питання. Можна все це інтерпретувати як завгодно. Тепер дивимося, знову ж повертаємося до складу переговорників, які зараз росіяни відправили в Саудівську Аравію. Хто такий генерал Бесіда? Генерал Бесіда – це, це фактично ідеолог російського вторгнення в Україну. Він отримав по шапці свого часу за те, що, очевидно, дезінформував Путіна по спроможність України до спротиву. Розказував, що Медведчук головна особа в Україні, його агент. Про те, що російська агентура забезпечила все для підкорення України. Фактично, це такий собі Сурков в погонах. Про що може вести перемовини Сурков в погонах з американськими своїми партнерами? Ну, очевидно, не про припинення вогню, не про о, способи досягнення миру з Україною. Швидше про поділ України з якими-небудь іншими зацікавленими особами чи державами. Те саме генерал отставить Карасін, колишній екс-заступник міністра закордонних справ Росії. В порівнянні з Карасіним, Лавров – це така не просто лошадка, це поні. Завжди в переговорних рамках Карасін виступав як, навіть не як яструб, як акула. Якщо в переговори включають акулу Карасіна, то міжнародне право припиняє діяти. Я пам'ятаю перемовини про акваторію Азовського моря, пам'ятаєте, що тоді
Угу.
запити українських переговорників, які казали: пане посол, вибачте, от є міжнародне морське право, яке визначає поділ акваторії От є алгоритм. Красін казав, міжнародне право – це я. Як я визначу, так і буде. От, власне кажучи, позиція цього персонажа, тепер він сенатор, так званий, в Раді Федерації, вона ніколи не змінювалася. І ви можете уявити, про які перемовини йде мова там між російською делегацією і американською делегацією. І тоді яку роль як посередник виконують Сполучені Штати, я не знаю. Я не, вже не бачу Сполучені Штати посередником, швидше це а, а, партнер Росії, ну, особливо якщо послухати пана Віткоффа, от, то це вже партнер і союзник. А Україна виступає така собі е, падчерка, яку е, двоє насильників намагаються змусити до е, підкоритися їм.
Пане Павло, ну якраз таки з цього приводу а, якоїсь офіційної заяви ми не чули з боку Сполучених Штатів Америки, лише, принаймні те, на що я натрапляв, це низка статей, низка повідомлень від західних медіа, які говорять про те, що Трамп дуже стурбований, дуже розлючений ось цими ударами з боку Російської Федерації, але дій як таких ми не бачимо. Дуже багато західних експертів говорять про ймовірне посилення санкцій, про економічний тиск на Росію, але от з іншого боку, виходячи з ваших слів, як тоді з Штатам тиснути фактично на свого партнера і змушувати його до якихось дій?
Ну, боюсь, в такому випадку якраз не Штати будуть тиснути. Більш того, Штати не будуть тиснути на свого партнера, на перспективного члена клубу, члена коаліції, да? А будуть тиснути на слабу ланку, на Україну. Більше того, ми, я можу припустити, я не готовий говорити от з геополітичної точки зору, що хто на кого тиснути буде. Чи Штати на Росію, чи Росія на Штати. От в чому питання. І тоді ситуація може бути значно, значно складнішою. Тут вже хто, хто стає лідером, той диктує умови. Це як на полі бою. На полі бою хто утримує ініціативу, той перемагає. Хто діє реактивно, той вимушений оборонятись. В дипломатії, в міжнародних відносинах, ну, все приблизно так теж функціонує. Це ж, грубо кажучи, дипломатія, продовження військової справи, якщо перефразувати військ...
тільки мирними засобами.
Угу. <clears throat> Згадували ви вже пана Віткоффа і спецпредставника Трампа по Близькому Сходу, але зараз він надзалучений в українське питання. Так от він говорив про те, що очікує від зустрічі у Саудівській Аравії відчутного прогресу, особливо в питаннях припинення вогню по судах у Чорному морі. Але тут, пане Павле, можемо говорити про те, що ми неодноразово в нашому етері із речниками, дотичними до ситуації у Чорному морі, говорили про те, що ми там маємо перевагу, ми тут маємо перемогу, ми їх витіснили, ми їх, власне, в цьому регіоні, ну, точно здолали. А тепер ми, власне, будемо погоджуватися на те, що у нас тут все буде тихо і мирно. Це відкат назад для нас. Скажіть, будь ласка, як це сприймати?
Ну, якщо Карасін буде диктувати свої умови розмежування Чорного моря, то це, звісно, відкат. В чому наш інтерес і взагалі спільний інтерес? Спільний інтерес – це свободне судноплавство в Чорному морі. І це інтерес не тільки України там чи Росії, зокрема. Це у України всіх причорно... інтерес всіх причорноморських держав. Але це якщо сторони припиняють удари по, по портах, по цивільному судноплавству, по портовій інфраструктурі.
Угу.
А якщо ми повертаємось до ситуації двадцять другого року, січня двадцять другого року, то фактично от та частина Чорного моря, навіть я вже не говорю про Крим, звідки з Севастополя російський Чорноморський флот вимушений був тікати до Новоросійська, і це велика перемога Збройних сил України, тому що фактично плацдарм, звідки ці піратські напади здійснювався, ворог вимушений був полишити. І він, очевидно, в умовах перемир'я просто повернеться туди. А по-друге, Карасін буде вимагати розмежування Чорного моря північно-західної частини, наша, під Одесою, під Кримом західним Чорного моря на умовах де-факто Криму як частину Російської Федерації. Фактично ми тоді отримуємо безпечну, неконтрольованою Російською Федерацією частину північно-західної частини Чорного моря, ну десь третину туди ближче до острова Зміїний, до, до, до західного узбережжя Чорного моря, до румунського берега. Власне, так, коридор збережеться, але контроль над тим Причорномор'ям і Чорним морем, яке біля наших берегів, біля Миколаєва, Одеси, повертається до Російської Федерації. Вони будуть продовжувати знову будь-який день організувати морську блокаду їм буде це просто дайте команду і вже все виконано.
Угу.
Це серйозні загрози.
Пане Павле, у випадку, якщо от все ж таки перемир'я, от тому що українська сторона говорила про перемир'я у повітрі і на морі, так, чи вбачаєте ви, що за таких умов може бути відновлене, наприклад, судноплавство? І хто повинен контролювати, як можна дотримувати, навіть спостерігати за дотриманням усіх цих процесів та домовленостей у випадку, так, якщо все ж таки ось такий варіант буде ухвалений?
Ну, це доволі складне питання, багатовекторне. Бачите, ми тільки один аспект розглянули можливої угоди про перемир'я на морі, і який, ну, дуже загрозливий. З іншого боку, тут інші деталі можна, якщо відкинути військову складову, залишити тільки цивільне судноплавство, то тут два фактори. Перший фактор – це рух суден на рекомендованих маршрутах, на маршрутах руху, там, грубо кажучи, з Босфора до Констанції, з Босфора до Одеси чи Ізмаїла з одного боку, з іншого боку з Босфора до Новоросійська і Туапсе. Це одна половина. І тут, власне кажучи, при бажанні і Європа, і, ну, наприклад, Туреччина, яка багато заявляє про свою готовність стати миротворцем своїми військово-морським силам, своїм домінуванням, насправді, в Чорному морі. Так, турецький В М С, він там в чорноморських протоках стоїть, не, не тримають турки в Чорному морі безпосередньо. Але пункти базування у них там є. І Ереглі, Зонгулдак, Самсун, Сіноп і далі пішло. Будь-де можна розмістити, це їм буквально півгодини з Гільджука вийти і розгорнути свої сили в Чорному морі з метою контролю судноплавства. Інша справа, чи буде на це їхня згода, і чи буде їхня згода, ну, наприклад, те саме допустити миротворців та морських з європейських, не чорноморських країн, теж велике питання. І тут, очевидно, не російсько, не американсько-російські перемовини визначатимуть формат безпековий. Що стосується портової інфраструктури, то це ще складніше. Хто може проконтролювати і забезпечити не нанесення ударів чи відбиття ракетних чи дронових ударів по Одесі чи по Ізмаїлу?
Угу.
Для цього потрібні чи дієві засоби, не просто засоби спостереження. Засоби спостереження – це добре. Фіксувати про те, що ось прилетіло по драмтеатру, да? Класно. Тут треба засоби стримування. От, а які засоби стримування нам можуть надати миротворці, тим більше, що американці говорять, ми, ми миротворці, ми, ми забезпечуємо домовленості, а забезпечувати, а реалізувати їх має хтось інший.
Угу.
Класні миротворці.
Так. Пане Павло, на сам кінець питання стосовно гарантій безпеки. Розуміємо, що в разі досягнення буде якогось перемир'я, домовленості про нього, від них дуже багато що залежатиме. І тут інтерв'ю Віткоффа Такеру Карлсону розбирало, власне, на цитати засоб масової інформації. І ось одна із новин полягала в тому, що Україна не може приєднатися до НАТО через позицію Росії та США. Проте питання надання їй гарантій безпеки за п'ятою статтею Північно-Атлантичного договору залишається відкритим. Ну, якщо п'ята стаття ок, то чому тоді до НАТО не брати?
Ну,
Як ви це розумієте?
ну так <laughs> ми зацікавлені в такому варіанті. Ну, дивіться, при, приєднання до НАТО – це не просто, ну, як там угорці кажуть, там, знаєте, що а чого ви до НАТО приєднались?
Абсолютно.
Ми стали під парасольку Альянсу, хай вони нас захищають. Ні. Коли ти приєднуєшся до Альянсу, то ти е, є таким же споживачем безпеки, як і дистриб'ютором. Як і, якщо, не дай Бог, нападуть на Литву, Естонію, Латвію чи е, Польщу, ти маєш е, точно так же вступити в війну, як з тією ж п'ятою статтею, як і е, це напали на тебе.
Так.
Якщо е, в Америці вважають, що вони можуть розповсюдити дію п'ятої статті на нас, тобто НАТО має нас захищати, здійснювати парасольку НАТО над нами, але ми не маємо права обов'язку захищати НАТО, ну, такий гібридний формат, це для нас, певно, найкращий варіант. Інша справа, що, схоже, коли не тільки ж американці, там і італійська прем'єрка говорила про такий варіант, коли вони це говорять, от у них одна, одна думка в голові, як зробити так, щоб Україна не була в НАТО.
Угу. Так.
Але <laughs> те, як вони це реалізують, ну, <clears throat> не найкращий варіант.